Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Копаю в садочку, щоб посіяти квіти. Втомилася, сіла під квітучою яблунею та дубом в холодочку і згадую, яким був мій садочок минулого року. Ось докопаю і буду сіяти нові квіти, а поки що пропоную подивитися, як було минулого року. Друзі, а ще мені згадався один вірш, який мені дуже подобається. Думаю, багато хто з вас теж його чув. Ось давайте згадаємо. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти, пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти. Сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім. Автор Людмила Муріна. Отож я і сію. Оця вся територія в садочку буде засіяна квітами. Оце вже клумбу розробила, розмітила. Ну так, на око все. Клумба ступінчаста, така овальної форми. Оце свої мішечки, торбиночки з насінням повиносила. Ступінчаста, тому що в центрі високі квіти висіваю. Цього року це соняшник декоративний, потім нижчі, нижчі. Майорці, чорнобривці, сонячні гіганти, айстри, красолька, чорнобривці низенькі, як бордюр, також лаватера, ну і ще інші. Їх тут багато буде на цій діляночці, і туди далі ще буду висівати і тютюн духмяний, мак гарний махровий. Оце з таким помічником сьогодні працюю. Він за мною ходить слідком, допомагає мені своєю присутністю, підбадьорює. Також у мене ще будуть посіяні айстри із купованого насіння. Це висіяла домашня, а там іще будуть куповані айстри. Минулого року були дуже гарні.
Отож посіяла тут і ще перепочила трохи і переходжу на іншу діляночку. Тут завжди я обсівала стежку чорнобривцями, але, як я вже казала, минулого року у мене чорнобривці вже переродилися, вже з низеньких стали високі. І потім вони влітку на стежку дуже розлягаються, що неможливо пройти. Тому цього року на клумбі я посіяла низенькі чорнобривці, мені привезли насіння небагато на розвід. А тут стежку буду обсівати настурцією. Ось, до речі, ці айстри, насіння яких привіз мені син. Я їх посію на окремій діляночці, сію прямо в ґрунт, пролила рядочки водою, чекаю, поки вода втане, і посію. Тут же залишу місце, щоб потім розсадити розсаду. Оце порозкладала, щоб бачити, де яка. Це голчаста, ось піоноподібна низенька, і третя там принцеса. О, ця діляночка тут буде для потім розсадою розсаджуватиму. Біля лілії ще посіяла люпин, теж два пакетики. О, а то підстеріг мене син, як я <laughs> чаклувала щось на городі. Інколи смішно на себе збоку подивитися, я не знаю, що це за чари були. Також посадила цибульки, тиканки ще. О, ну, квіти як незмінні супутники і в садку, і на городі, щоб скрізь гарно було. Рядочки робила ото тією приспособою, яка в нас називається роло, важкувата, але нічого, я справилася. Також зробила рядочки, посіяла моркву. Після цибульки вони добрі сусіди, для цибулі це морква, ото два сорти віталонга та королева осені завжди ми сіємо. Потім ще посію буряк столовий, редиску завжди сію, розкладаю, вірніше, між морквою та бурячком у рядочки. Теж проливала водою. Це дивлюся, куди який сорт редиски посіяла. Там морква і розкладала по зернятку. Почекала, поки вода втане, отакі зернятка, то оброблені, то видно їх добре розкласти, щоб не було густо у моркві та в бурячках.
Загортаю ледь-ледь землі на моркву та буряк сапкою потрошку. Потім іще посіяла в лунки три сорти помідорів. Так як раніше баби наші сіяли, виорють город і в лунки сіють. Помідори завжди були, ото й я хочу так спробувати, тому що всі вікна у мене заставлені гіпеаструмами, для них потрібні дуже великі вазони, вони багато місця займають. Тому так, от теж вода втанула і розіклала насіння. На Юрія 6 травня посіяли огірки, кабачки, гарбуз кашовий, який ми дуже любимо. Вон таку кукурудзу цукрову, також своя кукурудза цукрова є. Все висіяли. Сподіваюся, що все гарно вродить. Тепла нам, якби ще. А найголовніше — перемоги нам. До нових зустрічей. Дякую за перегляд. І все буде Україна!